Тиждень, що минає від початку Мюнхенської безпекової конференції, можна справедливо назвати тижнем прозріння Європи. Звинувачення віце-президентом США Джей Ді Венсом європейських лідерів у відходах від демократичних цінностей та закиди Дональда Трампа на адресу нашого президента Володимира Зеленського суттєво прискорили реакцію європейських лідерів на ключові виклики глобальної безпеки. Про це та інше будемо говорити у свіжому випуску світової преси. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і я поділюся з вами основними новинами цього бурхливого інформаційного тижня, які були на шпальтах провідних світових ЗМІ та їхнім впливом на Україну. Цьогорічна Мюнхенська безпекова конференція, яка відбулася в кінці минулого тижня, стала в певному сенсі європейським жахіттям. Про це заявив голова Заходу Крістоф Гойсген, якого цитує німецьке видання Де Пе А. Водночас, за його словами, ця конференція також внесла багато ясності. Захід показав, що Америка за Трампа живе на іншій планеті, сказав він. Гойсген зауважив, що навіть американські сенатори-республіканці дуже обережні у публічних виступах, тому що вони бояться свого президента. Говорячи про можливі мирні перемовини між Російською Федерацією та Україною, він вказав, що Європа повинна триматися разом і продемонструвати набагато більше сили. Він наголосив, що Європа не тільки хоче сидіти за столом переговорів, а й повинна розробити власний план безпеки для України. Його коментарі прозвучали після того, як віце-президент США Джей Ді Венс накинувся на європейських союзників із критикою стану демократії. Крім того, німецькі законодавці були обурені, коли Венс порадив їм співпрацювати з ультраправою альтернативою для Німеччини. Віце-президент США також зустрівся з лідерами німецьких політичних партій, зокрема з лідеркою А Д Н Алісою Вейдель, але не зустрічався з канц... але не зустрічався з канцлером Олафом Шольцом. Україна цьогоріч була однією з головних тем Мюнхенської безпекової конференції, але європейські лідери та Україна залишили конференцію, побоюючись, що їх можуть виключити з двосторонніх мирних переговорів між США і Російською Федерацією, оскільки Вашингтон готує прямі переговори з Москвою. Європейські країни опинилися за так званим дитячим столом у переговорах про майбутнє України через десятиліття недостатнього інвестування в оборону, заявив голова німецького оборонного концерну «Рейнметал» Армін Паппергер.
Про це він сказав в інтерв'ю Financial Times. За словами Паппергера, Європа сама винна в тому, що опинилася осторонь переговорів про припинення війни в Україні, які ініціювала нова адміністрація США на чолі з Дональдом Трампом. Тут і далі дам декілька цитат Паппергера. «Якщо ви не інвестуєте, якщо ви не сильні, вони поводяться з вами як з дітьми», – сказав він. Наслідком недостатніх витрат на оборону, за словами Паппергера, стало те, що європейців як дітей посадили за окремий стіл, поки США і Росія ведуть дискусії про майбутнє України. Ще одна цитата. «Якщо батьки обідають, діти повинні сидіти за іншим столом. США ведуть переговори з Росією, а за столом немає жодного європейця. Стало дуже ясно, що європейці – це діти», додав голова Рейнметал. Паппергер висловив сумнів у тому, що мирні переговори Трампа дійсно призведуть до того, що Росія припинить стріляти. Він сказав, що його компанія виграє навіть в разі припинення вогню, оскільки Європа продовжить інвестувати в озброєння, оскільки вона протистоїть загрозі російської агресії. Спеціальний посланник президента США Дональда Трампа щодо Росії і України Кіт Келлог заявив, що Штати не бачать Європу за столом переговорів про припинення російсько-української війни. Делегації США та Росії домовилися усунути подразники двосторонніх відносин і продовжити роботу над підготовкою переговорів щодо війни Російської Федерації проти України. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс після переговорів у вівторок вісімнадцятого лютого в саудівському Ер-Ріяді, повідомляє британське видання The Guardian. Обидві сторони домовились призначити групи високого рівня для переговорів щодо України. США і Росія також почнуть розглядати майбутню співпрацю з питань, що становлять взаємний геополітичний інтерес, а також історичні, економічні та інвестиційні можливості, які з'являються в результаті успішного завершення конфлікту в Україні, повідомила речниця Держдепу. Нагадаємо, переговори відбувалися вранці вісімнадцятого лютого. Американську сторону представляли держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц і спецпосланник із питань Близького Сходу Стів Віткофф. Від Росії були присутні глава ем зе ес Сергій Лавров, зовнішньополітичний радник Путіна Юрій Ушаков і очільник Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв. Згідно з іноземними дипломатичними джерелами, близькими до переговорів ер еф і США у Саудівській Аравії, вони пропонують триетапний мирний план, який включає в себе припинення вогню, вибори в Україні, а потім підписання остаточної угоди. Про це першою повідомила ведуча та кореспондентка Fox News у Білому домі Джекі Гайнріх. Кілька іноземних дипломатичних джерел повідомили журналістам, що США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою для успіху процесу врегулювання.
Далі тема виборів в Україні отримала своє продовження у заочній публічній дискусії Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Але про це розповім трохи згодом. Великобританія та Франція знаходяться на передньому краї зусиль щодо відправки військ в Україну для забезпечення гарантій довгострокового миру. Хоча деталей поки відомо мало. Європейці почали активніше вивчати питання, скільки сил потрібно для розгортання військ близько року тому. Але відчуття нагальності зросло на тлі занепокоєння, що Дональд Трамп може укласти угоду з Путіним в обхід Є С та України. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер невдовзі представить Дональду Трампу план розгортання в Україні близько тридцяти тисяч європейських військових для підтримання режиму припинення вогню, повідомляє видання The Telegraph з посиланням на свої джерела. Очікується, що Стармер під час зустрічі у Вашингтоні наступного тижня детально опише те, як європейські війська зможуть забезпечувати дотримання будь-якої угоди про припинення вогню, яка буде укладена за посередництвом президента США Дональда Трампа. За словами західних чиновників, поінформованих про ці плани, він закликатиме Трампа тримати американські винищувачі і ракети в готовності в Східній Європі, щоб відповісти потужною силою, якщо Росія порушить умови перемир'я, яке буде укладене. Як зазначає видання, англо-французька стратегія так званих сил заспокоєння була представлена найвпливовішим європейським лідерам на екстреній зустрічі в Парижі на початку цього тижня, коли вони намагалися відреагувати на початок мирних переговорів Трампа з правителем Росії Володимиром Путіним. Він був розроблений на тлі побоювань, що президент США вмиє руки щодо України та будь-якого припинення вогню майже одразу після укладення будь-якої угоди. Стармер, йдеться в публікації, буде доводити, що в інтересах США залишатися залученими до запобігання вторгнення Росії після завершення бойових дій. Згідно з англо-французьким планом, в українських містах, портах та інших об'єктах критичної інфраструктури, таких як атомні електростанції, що знаходяться далеко від нинішньої лінії фронту, буде розміщено не менше тридцяти тисяч військовослужбовців під командуванням європейських країн. Замість того, щоб розміщувати набагато більший контингент в охопленій війною країні, місія покладатиметься на технічний моніторинг, включаючи літаки розвідки, спостереження, безпілотники і супутники, щоб забезпечити повну картину того, що відбувається, сказав західний чиновник. Джерело додало, що операція буде підкріплена достатньою вогневою потужністю, щоб відстежувати і відбивати атаки, щоб знову відкрити повітряний простір України і зробити можливими комерційні перельоти.
The Telegraph пише, що військово-морські патрульні кораблі також будуть направлені до Чорного моря для моніторингу російських загроз комерційним судноплавним шляхам. Видання додає, що план, викладений західними офіційними особами, далекий від двохсоттисячної миротворчої місії, яку вимагає Володимир Зеленський, як можливу ціну за підписання мирної угоди. Але з огляду на те, що Німеччина, Іспанія та Італія виступають проти розгортання миротворчої місії, європейські можливості для забезпечення майбутнього України видаються обмеженими. Залишаючи переговори в Парижі, Стармер заявив, що така операція потребуватиме підтримки США, щоб утримати Росію від повторного нападу. Ця підтримка може включати американські винищувачі, дислоковані в Румунії та Польщі, готові відповісти на будь-яку майбутню російську агресію. На східних кордонах НАТО також може базуватися набагато більший багатонаціональний сухопутний контингент, який у разі необхідності може бути перекинутий для захисту європейських військ в Україні. Ця стратегія також відповідає довгостроковій політиці не втягувати війська НАТО в пряму конфронтацію з російськими військами на підтримку України. The Telegraph зазначає, що є сподівання, що Трамп підтримає цю стратегію, оскільки це означатиме, що американські війська не будуть розгорнуті в Україні після закінчення цієї стадії війни. Президент США Дональд Трамп фактично підтримав тези російського керівництва про нібито нелегітимного президента України та щодо проведення президентських виборів в Україні. Про це він сказав під час спілкування з журналістами у Мар-а-Лаго, своїй резиденції у Флориді. Трамп вказав, що в Україні давно не було виборів, оскільки в країні діє воєнний стан. Американський президент також додав, що рейтинг підтримки Володимира Зеленського в Україні опустився до чотирьох відсотків, хоча він не сказав, звідки він узяв такі цифри. Він зауважив, що вимога про вибори в Україні виходить не від Росії, та додав, це те, що виходить від мене і від багатьох інших країн. На запитання про те, чи сприйматимуть вибори в Україні як капітуляцію і як буде, якщо Зеленський підпише угоду з США про надра, Трамп відповів наступне, зацитую. «Мені подобається Зеленський особисто, але мені не важлива особистість, мені потрібно зробити справу. Є керівництво, яке дозволило продовжувати війну, яка не повинна була початися», традиційно сказав Трамп. Президент України Володимир Зеленський відповів на ці заяви Дональда Трампа під час спілкування з журналістами дев'ятнадцятого лютого. Зокрема, український президент зазначив, що Трамп став жертвою російської дезінформації. Він зазначив, що за даними соціологічних опитувань від Київського міжнародного інституту соціології, рейтинг довіри до нього становить п'ятдесят сім відсотків.
Але того ж вечора президент США Дональд Трамп, реагуючи на це, пішов ще далі у своїх необґрунтованих висловлюваннях та назвав українського президента диктатором, звинувативши у відмові від проведення виборів в країні. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social, і це повідомлення моментально розлетілося світовими медіа. Трамп повторив свою заяву про дуже низький рейтинг українського президента в опитуваннях і заявив, що єдине, що у нього добре виходить, це грати на Байдені як на скрипці. В цьому ж повідомленні Трамп порадив Зеленському рухатись швидко, інакше в нього не залишиться країни. Віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Daily Mail також висловив порцію критики в бік українського лідера через його коментарі висловлювань Дональда Трампа. За словами віце-президента США, ідея про те, щоб змінити думку президента Трампа, обливаючи його брудом у ЗМІ, це жахливий спосіб вести справи з цією адміністрацією. Варто відзначити, що ці заяви Трампа добряче збентежили українське суспільство, а також світову спільноту. Для українців вони стали об'єднуючим фактором та приводом для повсюдної підтримки свого президента у соцмережах та заявах. Водночас не змовчали і світові лідери на такі заяви Трампа по відношенню до Зеленського. Твердження Трампа щодо низького рейтингу українського президента заперечив екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, заявивши, що рейтинг українського президента близький до рейтингу самого Трампа. Однак Джонсон наголосив, що такі заяви потрібні для мотивації Європи до дій. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також розкритикував заяву президента США Дональда Трампа про те, що український президент Володимир Зеленський нібито є диктатором. Шольц у коментарі німецькому виданню «Шпігель» зазначив, що Зеленський є обраним главою України. Той факт, що під час війни не можуть бути проведені належні вибори, відповідає українській конституції та виборчому законодавству. Ніхто не повинен стверджувати протилежне, додав Олаф Шольц. Канцлер Німеччини нагадав, що саме Росія під керівництвом Владимира Путіна розпочала війну, а Україна вже майже три роки захищається від нещадної російської агресивної війни день за днем. Також Зеленського підтримали інші європейські та світові лідери. США уже відмовляються називати Росію агресором. Чи то для того, щоб не дратувати керівництво Росії напередодні чергових раундів їхніх двосторонніх перемовин, чи це уже стійка зміна позиції нової американської адміністрації. Проте час покаже, як це є насправді. Але про це свідчать два свіжих факти. Зокрема, американська сторона нібито виступає проти того, щоб називати Росію агресором у спільній заяві джі сім, яку готують до третьої річниці повномасштабної війни Росії проти України, та не погоджують участь Володимира Зеленського у віртуальному саміті лідерів «Сімки». Про це йдеться в повідомленні видання Financial Times.
За інформацією від декількох анонімних співрозмовників цього видання, Сполучені Штати висловлюються проти того, щоб називати Р Ф агресором у заяві до третьої річниці повномасштабної війни. Крім того, вони ще не погодили участь Зеленського у віртуальному саміті лідерів Групи Семи, що запланований на понеділок. Американська сторона нібито виступає проти класичних висловлювань, що досі фігурували у заявах джі сім стосовно війни, зокрема фрази «російська агресія». Труднощі з погодженням заяви, вочевидь, є відображенням останніх змін у політичній лінії Білого дому і спроб адміністрації Трампа почати діалог з Москвою. Зокрема, у заяві Держдепу після переговорів у Саудівській Аравії за участю держсекретаря Марко Рубіо з американського боку і очільника Ем Зе Ес Росії Сергія Лаврова російсько-українську війну назвали конфліктом в Україні. Одночасно з цим Сполучені Штати відмовляються бути співавторами резолюції ООН, яка підтримує територіальну цілісність України та засуджує російську агресію. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на три дипломатичних джерела. Проект резолюції Генеральної асамблеї ООН, з яким ознайомилося агентство, засуджує російську агресію і підтверджує прихильність суверенітету, незалежності, єдності і територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. У попередні роки Сполучені Штати послідовно виступали співавторами таких резолюцій на підтримку справедливого миру в Україні, зазначило одне з джерел, яке побажало залишитись невідомим. Неназваний дипломат повідомив Reuters, що проект резолюції підтримали понад п'ятдесят країн, відмовившись назвати їх. Голосування в ООН вважається важливим сигналом глобальної підтримки України в умовах, коли адміністрація Трампа, схоже, пристає на бік Росії у війні та може відбутися без підтримки США, але має менше шансів отримати широку підтримку в Генеральній асамблеї. Інше дипломатичне джерело повідомило, що наразі ситуація така, що США не підпишуть проєкту резолюції. Цей крок, схоже, віддзеркалює поглиблення розколу між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом, який намагається завершити війну в Україні без участі Києва. Секретар США Марко Рубіо запевнив європейських союзників, що США збережуть санкції проти Росії принаймні доти, доки не буде досягнута угода щодо припинення російсько-української війни. Про це він сказав у вівторок, вісімнадцятого лютого, під час телефонної розмови з європейськими колегами. Про це передає агентство Bloomberg. Розмова між Рубіо та групою європейських колег відбулася після того, як державний секретар США взяв участь у переговорах із російською делегацією у Саудівській Аравії.
Німецьке видання Berliner Zeitung пише, що у Європейському Союзі обговорюють масштабний план збільшення оборонних витрат, який включає підтримку України для закупівлі військового обладнання та може сягнути сімсот мільярдів євро. Видання стверджує, що на тлі планів президента США Дональда Трампа зупинити війну в Україні, Є С обговорює великий пакет оборонного фінансування. Наразі публічно про обсяг фінансування не було оголошено. Однак видання наводить заяву глави німецького міністерства закордонних справ Анналени Бербок в інтерв'ю агентству Bloomberg у кулуарах безпекової конференції в Мюнхені, в якому вона натякнула, що мова може йти про приблизно сімсот мільярдів євро. Як зазначило агентство, плани витрат не будуть оголошені до завершення виборів у Німеччині, які відбудуться двадцять третього лютого, щоб уникнути суперечок напередодні голосування. У своїй заяві під час конференції в Мюнхені щодо ситуації в Україні Бербок заявила, що мир прийде лише завдяки силі. Щоб досягнути цього, потрібні жорсткі і довгострокові гарантії безпеки для України, потрібне сильне НАТО і потрібен прогрес в переговорах про вступ України до Є С, заявила вона тоді. Тоді ж очільниця німецької Ем Зе Ес пообіцяла інвестувати більше грошей в озброєння і військову техніку. Президент Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва розкритикував президента США Дональда Трампа за бажання стати імператором усього світу. Про це йдеться в повідомленні інформаційної агенції А Еф Пі. За словами Лули да Сілви, дії Трампа свідчать про те, що він намагається стати імператором світу. Він наголосив, що Трамп намагається втручатися у справи всіх країн і в усі державні політики. Видання звертає увагу, що коментарі бразильського лідера з'явилися після того, як Трамп розкритикував президента України Володимира Зеленського. Лула да Сілва закликав президента США поважати суверенітет інших країн. І на закінчення цього огляду уже традиційно про Угорщину. Є С укотре спробував запровадити санкції проти глави Російської православної церкви патріарха Кирила, але Угорщина заблокувала цей крок, заявив глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто. Як повідомляє угорська інформаційна агенція Телекс, в оприлюдненому у Фейсбук відеозверненні Сіярто розповів, що у шістнадцятому пакеті санкцій проти Російської Федерації є послаблення для Угорщини. Зокрема, за його словами, Угорщині дозволено використовувати продукти з російської нафти, імпортованої компанією МОЛ і перероблюваної на ен пе зе Словнафт у Братиславі. Потім Сіярто згадав, що Угорщина заблокувала запровадження санкцій проти двадцяти семи осіб та організацій, і, зокрема, проти патріарха Кирила.
Він також додав, що Угорщина заблокувала внесення до санкційного списку Олімпійського комітету Росії та двох російських футбольних команд. Сіярто вважає, що цією блокадою угорський уряд врятував залишки честі Є С, оскільки переговори між США і Росією розвиваються багатообіцяюче, і Угорщина сподівається, що в майбутньому відносини між США і Росією покращаться. А покращиться настільки, що всю цю санкційну політику можна буде забути, додав міністр Угорщини. Як відомо, посли Європейського Союзу в середу дев'ятнадцятого лютого погодили шістнадцятий пакет санкцій у відповідь на повномасштабну російську агресію щодо України. А цей бурхливий та емоційний інформаційний тиждень добігає до завершення. Хочеться вірити, що ми, українці, навчимося гідно та спокійно сприймати суперечливі події на світовій арені, а складні часи лише загартовуватимуть нас і спонукатимуть до єдності, як це було три роки тому на початку цієї повномасштабної війни. На цьому завершую черговий огляд основних світових новин за тиждень, що минає. Нагадую, з вами був політичний оглядач Михайло Наход на телеканалі Конкурент ТВ. Обов'язково підпишіться на наш телеканал у Ютубі, на сторінках в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Гарної вам пори доби, бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наші сили оборони.